Друзі, всім привіт! Перша поломка в мене на джеті, яка случилася після мойки, у мене поворотник в церкві перестав робити. Можна шукати в інтернеті оригінальний поворотник, але я думаю, трошки поколхозимо. На що робити? Заказав я на Аліекспрес у цих узкоглазих наших друзів такі поворотники. Не знаю, як воно буде. Ну, щось я захотів чорненький поставити, воно так, в принципі, не буде виділятися, ця вся движуха. А оригінальне, я ж кажу, мені западло шукати, віддавати за неї гривень вісімсот, якщо мені комплект обійшовся п'ятсот двадцять гривень. Зараз поставлю на паузу, попробую поміняти сам оцю движуху, цей поворотник. І вам тоді покажу, що тут, як воно демонтується. Коротше, є в мене в хазяйстві ось така движуха, такий наборчик пластикових движух. Зараз ми отколупали ми вже стекольце, тут подогрів у нас. І виходить, потім знімемо верхню кришку оцю. Ну, це спочатку знімемо, потім верхню кришку і знімемо цей механізм регулювання дзеркала, і потім, може, ми до поворотника доберемося. Не знаю, понравляться вони мені, не понравляться, але все одно для вас такий невеличкий відос, бо в Ютубі нема такого, щоб хтось показав там оці китайські поворотники, як вони будуть працювати. А я для вас, друзі, такий зроблю невеличкий обзорчик. Я думаю, він у мене вийде, тому що як з таким пластиком я ніколи не працював, взагалі привик працювати з железяками і з ключами на тридцять два як мінімум. Поки поставлю на паузу, пізніше включуся. Друзі, без опыта, зараз вам покажу, що знімається первим. Первим знімається оця движуха, оце стекольце, воно у мене з підігрівом виходить. І, знім... І тут, виходить, два проводочка знімається. В принципі, якщо перепутаєте, я так думаю, що різниці не буде. Потім знімається у нас оця движуха. Вона йде у нас на защолочках. Все, бачите, такі защолочки. Воно підковирюєш їх отверточкою, і воно знімається. Потім знімається оця фігня. Зверху вона теж ось, бачите, на таких защолочках. В принципі, труда немає. Откручується регулювання. Ось регулювання поворота самого дзеркала. І викручується на двох болтиках і на защолочки. Ось, ось защолочка. Поворотник, дивіться, китайський поворотник, як працює. Я думаю, буде прикольно. Так що з моїм, то, що я його ніколи не розбирав, воно розбирається зовсім не важко. Треба буде в Ютубі подивитися, як воно розбирається. Я зараз поставлю на паузу, включу, включуся точніше трошки пізніше, коли ми два поворотника поставимо. Я ж кажу, без особого опыта нормально воно у нас поки виходить.
Друзі, отак ось вийшло, так ось стої, стали китайські повороти. Так вони працюють, я так розумію, тут, мабуть, якась діодна лента. Ну, в принципі, прикольно. Мені, мені все подобається, стали вони нормально. Питань ніяких немає. По кріпленнях все чотенько. Отак ось. Права працює. Так що, друзі, можете замовляти на AliExpress. Ціна вопросу там п'ятсот двадцять гривень. А у мене осталася оригінальна на праву сторону. Кому може, може надо оригінальна. Оригінальний, точніше, поворотник, може от продати. Бо він мені не треба, мені буде і на китайських нормально. Воно так чорні непогано смотриться, в принципі, мені нравится. Може, трохи колхозом попахає, ну мені по приколу. Отакі, друзі, поворотники ми поставили. Кому понравився відос, ставимо лайкос і підписуємося на канал. Бо ми будемо цю джетку трошки потихеньку щось на неї кидати, тільки все одно капуста і знімати, показувати, що з цього виходить. Всім пока-пока.